В нашому центрі є на даний момент три приміщення, і в нас новітнє симуляційне оснащення – це манікени, тому що люди повинні не тільки знати теоретично, їм потрібна практика. Але практику вони не можуть здобувати, так скажемо, на людях, їм потрібно симуляційно.
Керівник першого навчально-тренувального центру екстреної меддопомоги у Кіровоградській області Вадим Кошлак показує обладнання, яке має для навчання.
Манікен дитини, він е, максимально приближений до живої людини. У нього е, можна прослухати легенькі, у нього можна виміряти частоту, у нього є пульс на центрі, на периферії, в нього є задана база певних слів, що ми симуляцюємо певну задачу, наприклад, виклик, що ви приїхали на виклик і вам потрібно щось зробити. І вони оглядають цю дитину.
Вадим Кошлак – тренер-інструктор. Разом з ним у центрі працюватимуть шестеро людей.
Основна задача навчально-тренувального центру – це підвищення кваліфікації медичних працівників. На даний момент ми виконуємо наказ Міністерства охорони щодо парамедичної системи. Це те, що на системі екстреної медичної допомоги посади фельдшера вже немає, є посада парамедика і немає посади водій, є екстрений медичний технік. То ми зараз займаємося курсами практичними кваліфікації для фельдшерів, щоб по закінченню цього курсу вони могли займати посаду парамедика.
Next to flashing light. Apply pad to patient's bare chest.
Інструктори з допомогою манекена моделюють ситуацію надання допомоги людині, яка втратила свідомість. Своєчасно надана перша допомога збільшує шанси на порятунок людини на тридцять відсотків, говорить Вадим Кошлак. Площа навчально-тренувального центру – триста квадратних метрів. Його ремонтували і облаштовували півроку, сказав керівник облцентру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Андрій Табачук.
Навчально-тренувальний центр навіть отримав нову машину швидкої допомоги з найсучаснішим медичним обладнанням. І там вони можуть проводити навчання вже ну, абсолютно ідентично приближене до реальності надання медичної допомоги в автомобілі швидкої допомоги.
За його даними, на обладнання та ремонт витратили п'ять мільйонів гривень.
Це власні кошти, ми, ми фінансуємося за рахунок ен ес зе у, Ну і, безумовно, частину коштів ми отримали за рахунок певної господарської діяльності, платних послуг і, безумовно, відсотки від залишку на рахунку вони накопичувались і зараз вони активно реалізовуються от в таких проєктах, як цей навчально-тренувальний центр.
Навчатимуть тут працівників екстреної меддопомоги, студентів медичних коледжів, а також всіх охочих отримати навички надання першої допомоги.
Для працівників екстреної медичної допомоги вони входять в підвищення їхньої кваліфікації по наказах, тому вони безкоштовні. Якщо хтось бажає пройти курс, у нас бувають і, так скажемо, платні курси, бувають і безкоштовні курси, що ну, не обов'язково кожен раз це буде платний курс. Ми будемо проводити і благодійні курси.
Говорить, такі центри планують відкрити в інших містах області. За три місяці запрацює в Олександрії. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.